Клініка Святого Луки – багатопрофільний медичний центр, який працює з 2021 року. Ми створили місце, де надаються всі види медичної допомоги під одним дахом. Тут можна пройти діагностику, проконсультуватися у фахівця та отримати ефективне лікування, в тому числі оперативне, оснащені обладнанням експертного класу від провідних іноземних виробників. Діагностичне відділення укомплектоване за останнім словом техніки, сучасним діагностичним обладнанням КТ, МРТ компанії Siemens останнього покоління. Нове ендоскопічне обладнання 2023 року випуску для гастроскопії, колоноскопії та видалення поліпів шлунково-кишкового тракту. Тут здійснюється спекл-трекінг ехокардіографія з добутаміном, обстеження, яке за діагностичною цінністю можна порівняти лише з МРТ серця. Офісна гістероскопія в гінекології за допомогою сучасного гнучкого тонкого відеогістероскопу. Тут надається весь спектр стоматологічних послуг. Зокрема, лікування в наркозі дітей та дорослих проводиться за допомогою найсучаснішого обладнання німецької компанії Dräger під постійним наглядом нашої спеціалізованої команди. Клініка активно допомагає нашим військовим, які безкоштовно проходять тут реабілітацію. У клініці функціонує цілодобовий стаціонар з комфортними умовами та чотириразовим харчуванням. А сервісна служба клініки дбає про чистоту, комфорт та безпеку пацієнтів. Також клініка співпрацює з Національною службою здоров'я України, тому є пакети послуг, які надаються на безоплатній основі.